Іван Драч. Балада про соняшник. В соняшника були руки і ноги, було тіло шорстке і зелене. Він бігав навипередки з вітром, він вилазив на грушу і рвав у пазуху гнилиці. Він купався коло млина і лежав у піску, і стріляв горобців з рогатки. Він стрибав на одній нозі, щоб вилити з вуха воду. І раптом побачив сонце, красиве, засмагле сонце в золотих переливах кучерів, у червоній сорочці на випуск, що їхало на велосипеді, оминаючи хмари на небі. І застиг він на роки й століття в золотому німому захопленні. Дайте покататися, дядьку. А ні, то візьміть хоч на раму. Дядьку, хіба вам шкода? Поезія, сонце моє оранжеве, щомиті якийсь хлопчисько відкриває тебе для себе, щоб стати навіки соняшником.